Спецпроєкт «Боремось!Поборемо!»
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очами любо. Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмареньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Сидить батько, кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояре? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, як би знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Одячила, іди ж, шукай у Москві свекрухи.
Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, та, як мертва, на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся в далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають. А своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішною на сім світі люди не займали. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутаєш в людях сиротою, безбаченком.
Завтра стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору, із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то подоба.
Спецпроєкт «Боремось, поборемо».
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові і німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверто розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселушка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Там, де мій дім, моя земля, нам ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. У-у-у. Віра — це моя броня. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а січ в лісі та на стрісі недолю вішує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай ім'я їх добре знаю, добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в рідній Україні. В рідній Україні, та ми будем вільні тільки в Україні. Там, Де мій дім, моя земля, нам, ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. У-у-у. Віра — це моя броня. Там, де мій дім, моя земля, нам, ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. У-у-у. Віра — це моя броня.
Спецпроєкт «Боремось, поборемо».
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім? Чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо і любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не смію. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, злої. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, злої. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, дай злої, злої. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Злої.
Спецпроєкт «Боремось!Поборемо».
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають, і пугач, пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верби лози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставком стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшла з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитися, кого б то їм сво, своїм зятем взяти.
Спецпроєкт «Боремось!Поборемо».